Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Марк 3 від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 58 см. У глибину диван займає 1 метр 10 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ. Бильце прикрашено хромованою декоративною трубкою. На посадочному місці та спинці дивану гарні декоративні втяжки у вигляді гудзиків. Принцип розкладання дивану – акордеон. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо нижню частину та витягаємо її уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 35 см на 1 метр 95 см. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Для того, щоб зібрати диван, достатньо підійняти нижню частинку до щелчка та надавити. Диванчик складено. Цей диван можна замовляти у різних розмірах, обрати іншу тканинку на диван та обрати інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!